Вот тобі радіокод сто два, но на максималках. чотири сантиметра на два сантиметра. Вот, маленький, компактний. Вот, дисплейчик маленький, черный фон, красиво. Графік є, всі діла, режими. Підключається по Bluetooth зразу до смартфона, до додатку. От, вимикаємо. Вмикаємо Атом-скан Lite або Simple назву, напевно, Lite. Лайтовий, простий. От. Type-C роз'єм зарядки. От. Дві кнопки, нічого сложного. Світлодіод, блималка, дві кнопки, дисплей. Все. Ну, кнопка вимкнення тут буде кругла така. Повністю вирубує акумулятор. Акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят тут. Хватає надовго. Під'єднувати можна е, любі датчики в світі. Напругу на платі я плавно можу виставляти, це моя розробка, від нуля до чотирьох тисяч вольт. Постійної напруги, стабілізованої на виході. Любий лічильник Гейгера-Мюллера можу під'єднувати в світі. Також лічильники нейтронів, які по дві-три тисячі вольт, також можу під'єднувати коронні. Значить, лічильники нейтронів, любі лічильники Гейгера, слюдяні, альфа, бета, гамма і нейтронні детектори коронного розряду теж можна. І сюди можу під'єднувати, отут буде ще один роз'єм для виносного блока на кабелі, і туди можна буде під'єднувати другі щотчики. Так, можна ФЕУ буде під'єднувати Хамамацу для спектрометрів. І всередину можна під'єднати, вбудувати маленький кристал. Це з йода, ну, наприклад, там п'ять кубічних сантиметрів. І буде одно, два в одному. Слюдяний плюс сцинтилятор. От. І в, в меню е, можна, значить, ну, тут можна стрілку, можна графік, доза накопичена, повний фарш. Так, і можна буде, от, вимкнули звук, вимкнули, можна буде виставити, ну, це тривога, аларм, скільки е, тривога, і можна буде Коефіцієнт виставити. От, коефіцієнт сенсора. Ну, тобто Ц П С в мікрорентгени, як буде переводити, щоб покази були правильні. Тобто, щоб підтримували всі існуючі лічильники Гейгера Мюллера. Можна з Б Т десять сюди, бета один один, там С Б М двадцять, С двадцять два Г, все що угодно. Вот так. Почти все готово. Вот, осталось тільки додаток, приложення для смартфона.